Чемпіони здалися. За результатами товариського турніру з тенісу між вихованцями спеціалізованої школи-інтернату та спортсменами бійцівського клубу Віталія Лічмана перемогла дружба. Але то для галочки. Дітлахи впевнено довели свою перевагу. Проведення турніру відбулося з ініціативи Віталія Лічмана, який, дізнавшись про чотири перемоги вихованців школи-інтернату на фестивалі в Коблево, спочатку подарував юним тенісистам професійні ракетки, а потім і турнір провести запропонував. Однодумці підтримали. Восьмикласниця Ліля тенісом займається з першого класу. Перед турніром хвилюється та випробовує ракетку.
Новими ракетками добре грати, вони легенькі, а старі були не дуже зручні.
Микола з Коблево привіз диплом за перше місце. Ділиться, було важко вибороти перемогу. Питаємо, чи не боязно боротися проти сьогоднішніх супротивників, враховуючи їх фізичну форму.
Да я бачу, прийдеться потрудитися, щоб хоч одну виграти.
Поки що ні сном, ні духом про майбутню поразку ініціатор турніру Віталій Лічман.
У нас настрой тоже как бы хороший, ну, я не сомневаюсь, що вони победять нас. То есть вони ж професіонали, а ми тільки ученики. Но ми їм достойне сопротивление сделаем.
Сергій Халамей, заслужений вчитель України та вчитель фізичного виховання школи-інтернату, оголошує імена суперників, визначає склад команд, і турнір розпочинається. Вчитель ділиться, змагань такого гатунку ще не було. Найголовніше в ньому – позитив для дітей.
Ми тренуємося 5-6 разів на тиждень. От, і завдяки цій наполегливій праці кожний рік хтось із учнів от, показує гарні результати. От, а взагалі я пишаюся кожним своїм вихованцем.
Суперником Лілі у турнірі став ні багато, ні мало чемпіон світу з тайського боксу Юрій Горбенко. Поступившись перемогою дівчинці, лише радіє.
Очень концентрированные, видят и чувствуют шар, и я только довольный остался. Молодое поколение наступает на пятки всегда, потому я уже к этому готов. На высшем уровне все мне понравилось, и я очень доволен, что дети у нас не гуляют и не пьют там на улице, а именно занимаются спортом. Неважно каким, но занимаются здоровым образом жизни.
З рахунком 7-11 закінчився поєдинок між Дмитром Нечипорчуком та Віталієм Лічманом. Обидва до останнього не знали, хто ж переможе. Важко було з ним грати?
Ну, так, було важко трошки. То, ну, як це, сильний був суперник.
Ну, все хорошо, якби я дуже переживав, щоб не програти в суху. Ну, то есть в суху я не програв, це мене вже радує. Так що, да, програв. А так, хлопці молодці, хороший рівень у них. Тому що я трошки в тенісі на себе розбираюся, якби. Ну так, для себе, якби. Ну, видно, що у них буде, якщо вони будуть далі тренуватися, то у них будуть великі успіхи.
Окрім суцільного позитиву від товариського матчу, вихованці спеціалізованої школи-інтернату отримали від Віталія Лічмана і солодкі подарунки.